Всім доброго дня! Сьогодні приготую неймовірно смачне шоколадне мармурове печиво з тріщинками. Готується воно просто і швидко. Докладний рецепт печива дивіться в описанні під відео. А ми починаємо. І так, беремо цукрову пудру, какао-порошок, просіюємо борошно, додаю розпушувач і сіль. Змішуємо всі сухі інгредієнти і поки що відставляємо. Беремо яйця, додаємо розтоплене в мікрохвильовці вершкове масло, ванілін і все добре перемішуємо до однорідності. Потім беру чорний шоколад. Шоколад не обов'язково додавати, але з шоколадом печиво виходить дуже смачне, з яскравим насиченим смаком і трошки вологе всередині. Розтоплюю його на водяній бані і додаю до яєчної суміші. Все добре перемішую. Ось виходить така густа суміш. Потім об'єдную наші складові тіста і вимішую. Тісто виходить таке липке, тягуче, але ми його довго не будемо вимішувати. Ми його накриваємо плівкою і ставимо в холодильник на 1 годину. І тоді воно буде більш таке еластичне і нам його буде легше вимішати. Пройшла година, я наділа перчатки, змазала руки маслом і вимісила наше тісто. Воно таке вже піддатливе, добре вимішується, еластичне таке. І ми починаємо робити печиво. Беру частинку тіста, роблю такий колобок з нього і обвалюю його щедро так в цукровій пудрі. Викладаю на пергаментний папір і так роблю з усім нашим тістом. Колобок, цукрова пудра і викладаю на пергамент. Коли ми сформували уже все печиво, ставимо в духовку на 190 градусів на 12 хвилин.
І тут наше печиво росте, піднімається і утворюються такі гарні тріщинки. І ось наше печиво вже готове. Воно таке ароматне, таке запашне, гарне на вигляд, що хочеться одразу його з'їсти. І коли воно охолоне на противні, я перекладаю на тарілку. І можна робити чай, каву і насолоджуватись таким смачним печивом. Але мені особливо смакує таке печиво з молоком. Це дуже смачно. Такий рецепт печива завжди вдається. Воно таке м'яке, а всередині трошки вологе. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі, а я вам буду дуже вдячна. І якщо сподобалось, приготуйте обов'язково таке печиво для своєї сім'ї. А вам смачного!